Перший електроплуг був винайдений в Німеччині в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Його винахідниками стали німецький інженер Варнер фон Сіменс разом зі своїм тестем та двоюрідним братом Карлом фон Сіменсом. Перше масове виробництво електроплугів налагодить в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Франц Бенсінг з Бреслау. Вони стануть хорошою альтернативою паровим плугам, поширеним тоді не лише в Німеччині, але й в Європі. На початку двадцятого століття електроплуг потужністю вісімдесят кінських сил з двома лебідками, трансформатором на візку і восьмистами метрами кабелю коштували близько сімдесяти тисяч рейхсмарок, що було в ціновому діапазоні парових плугів, які тоді коштували від тридцяти до ста тисяч рейхсмарок. Активне виробництво електроплугів дозволить розширити електрифікацію сільських районів Німеччини. Адже до цього німецькі електрокомпанії охочіше забезпечували електроенергією міста, включаючи заводи та фабрики. Найбільшими виробниками електроплугів стануть компанії Siemens та A E G. І хоч виробники класифікуватимуть свою продукцію як високотехнологічну, яка не потребує високих трудовитрат, всього за час виробництва всіма компаніями буде продано близько тисячі електроплугів. Причиною таких низьких продажів було те, що станом на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік лише третина німецьких сіл мала централізоване електропостачання.